Мир вам. Хочу поділитися останніми думками, відкриттями, які приходять від Духа Святого. Нашуміла моя проповідь, чому не можна молитися до померлих. Ну, я не пам'ятаю, скільки там переглядів, в десятках тисяч переглядів, багато коментарів. Люди в шоці. Ну, згадайте себе, так, що у вас також такий був здивування і, можливо, в когось навіть шок, що ми робили це роками, і виходить, що коли відкриваємо Біблію, то ми бачимо, що це все не по Писанню. От, також проповідь про водне хрещення. Не набрала стільки переглядів, але хейту набрала багато. І, до речі, про водне хрещення я би, користуючись нагодою, хотів додати, що ці самі люди, які хейтять, ну, в основному, так, католики, православні хейтять, що взагалі цього не можна робити, зраджувати віру, для чого хрещені в дитинстві. От, розберемося спочатку з цим питанням. Хрещені в дитинстві. Ну, я вже говорив, що в дитинстві ти не можеш бути хрещений. Ти можеш бути тільки посвячений Богу, що це і відбувається батьками. Батьками до твого повноліття, зрілості, духовної зрілості. І що цікаво, що православні, католики, екзорцисти, вони практикують водне хрещення, тобто коли вже бачать, що біда, вони ці нечисті духи не залишають, що ти там не робиш, вони практикують водне хрещення, вони практикують, також дають друге ім'я людині, тобто нема проблем. А коли просто от миряни, як вони говорять, то цього не можна робити. Тобто ви вже якось вирішіть, можна, не можна, чому тільки в таких випадках. Якщо ви вже дозволяєте в таких випадках, то повірте, тих демонів достатньо і над іншими людьми. Тобто, якщо людина хоче свідомо посвятити своє життя Богу, написано, як Пилип каже, хто я такий, щоб тобі мішати хреститися? І ми бачимо, що і Пилип, ну, тільки розповів Євангеліє, роз'яснив, точніше, людині, євнуху, роз'яснив і зразу дав водне хрещення Петро, який проповідував в день народження церкви, в день П'ятидесятниці. Він проповідував і покаялося 5 тисяч, і хрестилося в той самий день. Ми бачимо Петро, який прийшов додому Корнилія. Вони вірували і охрестилися. І це зараз ми підходимо до хейту від протестантів, які кажуть, як потрібно дати науку, навчіть, так, спочатку навчіть, то навчайте, а потім хрестіть. Звичайно, що навчання, воно, це і ця проповідь Євангелія, це і внесе в собі зразу і навчання. Але як в той самий день, в який люди увірували, навчити прямо от всю Біблію, от ви мені скажіть. Тобто я розумію, що вам легше відступити від Біблії, зробити так, як вам вигідно, так, тому що людина має бути не навчена керуватися Духом Святим, а ви їх більше навчаєте ваших законів, правил вашої конфесії. От до чого я веду, що це є лицемірство. Тобто ви не навчаєте суто Писання, а ви Писання підстроюєте під ваші вигоди, тому вам важливо, щоб було навчання, там чуть не рік часу. Ну, це таке, це ваші справи. Я рухаюся Писанням. Вони вірували, вони хрестилися, що не допоняли, <laughs> потім зрозуміють. Дух Святий їх наставить, тому що Дух Святий сходить на людину. Вони отримають Духа Святого, і написано, що ви не маєте потреби, щоб хто чого вас навчав, тому що помазання, так, присутність Духа Святого в переносному, в іншому перекладі. Помазання, яке у вас само навчає вас, тобто Дух Святий навчає вас далі, веде. Він наставник, він утішитель. Ну, ви хочете зробити роботу Духа Святого, ви хочете прямо так навчити, що люди не витримують, тікають з ваших конфесій і церков. Далі, що протестанти, як протестанти хейтять? Не в білому. Голі люди <laughs> хрестяться. Хрестяться. Ну, я зрозумію, ви не були в африканських племенах, як Кефа розказував наш архієпископ, що він проповідував жінкам, які топлес, так? І це і потрібно проповідати, ти її не вдінеш в хусточки, як ви б звикли один одного вдівати. Знову, ваші стандарти, ваша релігія просто прева. Цей дух, нечистий дух релігії, який в церквах просто він біснується, бо не так, бо не в білому, бо без музики. Ой, Господь дивиться на серце, скільки вам говорити, скільки можна про це говорити. Постійно повторюється одне та сама фраза в Писанні. Господь не дивиться на обличчя, на твій вигляд, на твою побожність, Він дивиться на серце.
Чи ти голий приймаєш, чи ти вдітий, хоч там ніхто не голий не був, був один юнак, так, що він, розумієте, потік людей, ти не можеш всіх сказати, тому вдінься, тому роздів. Він роздівся за 5 секунд, заліз в воду, тобто я це побачив. Але, чесно сказати, мені все рівно, тому що я буду відповідати перед Господом, я чистий перед Господом, тому що ми робимо Божу справу, а там, що собачка лає, караван собі йде далі. Ми робимо, я не маю часу на ці речі. Ну, хто мудрий, той зрозуміє, хто має вуха, той почує. І далі, <laughs> священник в трусах. Хоч я був, це шорти, вам все рівно, чи це шорти, бо воно виглядає як труси. От, як це <laughs> священник в трусах. Ну, в общем, я розумію, що вам треба нагадити. Вам треба нагадити і виставити тільки вас і вашу конфесію. Ви не можете радіти, що людина знаходить Господа в своєму житті, бо вона не так знаходить його, як ви собі уявляєте. От, я розумію вашу зависть, я розумію вашу ненависть. От, але вам треба покаятися, вам треба вірувати і покаятися. От. Далі, що Дух Святий мені говорить на днях. Так як ви практикуєте, так, католики, православні, хрещення, екзорцисти практикують, так і, в принципі, ми і це практикуємо, тому що ми бачимо, що коли ми виганяємо нечистих духів, людина йде, далі попадає в свої гріхи, залазить в то саме болото, духи нечисті вертаються. І ми однозначно говоримо, що ми, ну, я навіть не буду до другий раз за вас молитися, просто витрачати час, енергію, що можна і витратити цей час на інших людей. Приймайте водне хрещення, вступайте в заповіт з Господом. Все, спалюйте всі мости, а то ви собі ще, знаєте, на розслабоні. Духи нечисті повиходили, ви собі можете далі насолоджуватися гріхами. Це не пройде цей варіант. Тобто ми також ставимо планку, відповідно, людей, яким ми даємо завдання прочитати Євангеліє, вони не хочуть, і далі прийміть, помоліться. Ні, не, цих речей не буде, тому що за вас ніхто не буде, вас на шнурку в рай ніхто не буде тягнути. Хочете? Йдіть, не хочете, не йдіть. Ми пересіємо людей, як Ісус пересіяв. Він говорив різкі слова, різкі дії, таке, що в голову не вкладалося, для того, щоб тільки залишились ті, хто реально хочуть Бога. А хто хочуть якоїсь форми правильної виконання обрядів. Ну, і чесно, я не хочу мати справу з такими людьми. Тому що ліпше посвятити своє життя людям, які цінують. Цінують твою працю, цінують Бога.
Тому, якщо ви топчетесь на місці, якщо у вас далі проблеми, вам потрібно вступити в заповіт з Господом однозначно. Так, це я розказав. Далі мені часто задають запитання, як ходити в дусі, як справлятися, як молитися за зцілення, вигнання духів нечистих. Скажу так, Дух Святий має бути вашим найкращим другом. Найкращий друг. Все, ви маєте в його присутності просто ходити, просто не виходити. Ви маєте його шукати перед тим, як я встаю зранку, починаю служіння, я проводжу 3 години, тобто 2 години – це особисте шукання його лиця, потім годину і навіть до 2 годин у нас є загальна молитва кожного ранку о 10 годині у нас є молитва, це однозначно. Ми на молитві також вчимося слухати його голос. І я знаю, що я ще нічого не досягнув. Я тільки починаю. Тобто це має бути масово, це має бути вилив Духа Святий на всю Україну, що воно, це має бути просто пробудження. От. Тому я завжди прагну більшого, прагну, прагну, як Павло говорить, що каже, що я біжу так, щоб не просто бігти, а виграти перше місце. І це необхідно нам докладати всіх зусиль. Він говорить, все, що ти робиш, говори, роби, все від щирого серця. Все, у всьому, щоб було натхнення Духа Святого, щоб був вогонь Духа Святого, щоб був вогонь в очах, щоб було просто ревність оця, розумієте? І ви зауважили, що коли я молюся за вигнання, то я це роблю з ревністю. Я сам зауважив, до речі, що тоді вони в той момент виходять, коли в тебе просто тебе розпирає, коли він, Дух Святий, з тебе розпирає, ти відчуваєш таку владу, таку міць всередині, і тоді духи покоряються. Тобто це має бути вогонь в цих костях. І твій Дух Святий має бути найкращий друг, Дух Святий має бути твій напарник. Найкращий друг і напарник. Ти маєш просто ним водитися. Ти маєш бути непідконтрольний жодній людині, тільки йому маєш бути підконтрольний. Звичайно, ми маємо поважати слова один одного.
вислуховувати братів, тобто старших, які є в ієрархії над тобою. Я прислуховуюся архієпископу, але завжди я чую Духа Святого. Завжди. І я тільки в першу чергу йому буду покорятися. І в вашому житті буде також такі випробування, кого ви послухаєте, чи людину, чи Духа Святого. От тільки ті, хто йому повністю підвладні йому, тільки таких він бере і використовує. Якщо у вас ще, знаєте, є там якась вигода, тому що вами хтось може маніпулювати, бо ви когось ще боїтеся, ви щось страшитесь, що вас виженуть з церкви. Це також не пройде. Тільки він, тільки він на першому місці. І ця присутність його, це просто от, вчора людина тільки набрала, ми спілкуємося, і вже доходить до молитви, і все. Я плачу просто, я плачу, він сходить, Дух Святий сходить. Вона питається, чого ви плачете? Вона вже сама плаче. Каже, ну вона то зрозуміла, вона на сповіді. От, починає сповідь, а я чому? Як я відчуваю його присутність. Сьогодні також, ми навіть до молитви ще не дійшли. Людина, жіночка подзвонила, і вона плаче, <laughs> і я плачу. Ну, це просто, це те, що я говорив, що чоловіки, які не плачуть від присутності Божої, це не є правильно. Чоловік, він має тільки від присутності Бога плакати, від тої любові, це просто така любов, це така, коли ти молишся за людину, це таке співчуття в серці. Це щось прекрасне. Це як ти відчуваєш кусочок раю на землі. От, оце є те основне, що я хотів вам сказати, з вами поділитися. І я радію, що ми можемо служити вам, що ми можемо міняти долі. Це найкраще, що може бути, коли ти вириваєш людей з болота, коли потім вони стають міцно на ноги, вони зціляються, вони звільняються від нечистих духів, вони стають на ноги і вони роблять те саме з іншими. Це мене дуже потішає. Це те, ради чого я живу, ради чого ми повинні жити, так, як християни. От. Хай Господь вас благословить і наповнить своїм духом. Зараз, прямо зараз, Господь наповни. Торкнися зараз кожного, хто слухає, хто дивиться, Господь. Нехай вони відчують Твоє серце, нехай вони відчують Твою присутність. Ти такий прекрасний, Господь.
Що тебе ми не те, що тут декому скучно, як вони говорять, в церкві, та ми цілу вічність тебе будемо пізнавати, і нам не буде скучно. Це щось надзвичайне. Я просто дякую тобі за твою любов, Боже. Я дякую. Я славлю тебе за твою любов до цих людей, яких ти не відкинеш ніколи. Ти їх любиш, вони шукають, в них запитання, чому, чому, де Бог, а ти ближче біля них, ніж їхнє дихання. Відкрий їм зараз очі. Нехай вони побачать тебе, нехай вони відчують, почують, як ти їх підбадьорюєш, підтримуєш. Відкрий їм очі, Дух Святий, і наповни зараз їх своїм теплом, своєю присутністю. Благословляю вас в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.